В суботу, 23 серпня, нас чекає справжній літній день, тепло і трохи хмарно. Температура підніметься до 32 градусів. Вночі буде близько плюс 19. Неділя, 24 серпня, День Незалежності. Зранку можливий короткий дощик, але вже після обіду вигляне сонце. Стане свіжіше. Вдень близько 23 градусів, вночі температура опуститься до плюс 9 градусів. За народним календарем після Євдокії ночі стають прохолоднішими. Казали, який день на Антона Рибальця, такий буде і вересень. Літо поволі прощається, а осінь уже підходить до нашого порога. Друзі, увага! В неділю 24 серпня в Оттаві відбудеться український пікнік до Дня Незалежності України і нова локація. Друзі, 952 Green Valley Crescent біля Української католицької церкви в Оттаві. Приходьте з друзями та родиною. Буде святково, буде смачно, буде по-українськи.